Мова – твоя зброя. У Франківську стартував черговий набір на безкоштовні курси української мови. Заснували їх ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. З того часу солов'їну опанували понад пів тисячі слухачів.
Функціонували вони на самому початку тільки на базах шкіл і викладали їх вчителі української мови. Було дуже багато бажаючих і формувалося по п'ять, по шість груп. Зараз цікавість до курсів трішечки зменшилася, тому було прийнято рішення, і зрештою почалося навчання, тому було прийнято рішення перевести курси української мови на позашкільні заклади.
Менше правил, більше практичного спілкування. Під час мовних уроків викладачі працюють над тим, щоб допомогти слухачам думати, а відповідно і говорити українською. Координаторка мовних курсів Ірина Антоняк каже, це не схоже на шкільну програму.
Ми намагаємося програму зробити більш універсальною і не так давати акцент на якусь граматику, те, що вивчається в школі, оскільки більшість все-таки в школі бодай якісь ази української мови вивчали. Ми більше беремо акцент на комунікативні функції мови, тобто намагаємося будувати різноманітні діалоги, застосовувати практично різноманітні мовні звороти і в такому більш цікавому форматі будувати ці заняття.
Оновлена програма навчання та більш зручний формат. Відтепер безкоштовні курси української мови в Івано-Франківську можна буде послухати онлайн. До навчальної програми також додадуть наукові доробки, авторські книги та відеоматеріали львівської професорки-філологині Ірини Фаріон.
Дуже важливо продовжити справу Ірини Фаріон і взагалі справу українізації. Тому продовжуються курси української мови, можна записатися, відвідати курси. Дуже важливо, щоб українізація відбувалася, щоб люди розуміли, що українська мова, українська ідентичність, українська духовність, вона була понад усе. Від цього залежить наша державність, від цього залежить наша українськість.
Триватиме навчання впродовж двох місяців. Щоб якомога більше людей могли долучитися до безкоштовних курсів, реєстрація на них уже розпочалася. Деталі можна знайти на сайті Департаменту освіти і науки Івано-Франківська. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.